Цьогоріч виповнилося дев'яносто п'ять років від дня народження видатного педагога, героя соціалістичної праці, кандидата педагогічних наук, директора школи, вчителя, дитячого письменника Василя Олександровича Сухомлинського, творчість якого привертала увагу освітян не тільки нашої держави, а й світу. Нещодавно в актовій залі Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два проведено районну науково-практичну конференцію, присвячену дев'яносто п'ятій річниці від дня народження Василя Сухомлинського під назвою «Василь Сухомлинський в діалозі з компетентнісним підходом до якості освіти у сучасному вимірі». У конференції взяли участь методисти районного методкабінету, заступники директорів шкіл з навчально-виховної роботи загальноосвітніх навчальних закладів та методисти-вихователі дошкільних навчальних закладів району. Із вступним словом до учасників конференції звернулася завідувач районного методкабінету Наталія Антоненко. Присутні мали змогу послухати цікаві та змістовні виступи. Людмила Петренко, практичний психолог Підкамінської загальноосвітньої школи, говорила про життєвий та творчий шлях Василя Сухомлинського. Викладач педагогіки Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича Любов Масунова у своєму виступі детально зупинилася на гуманістичній педагогіці Сухомлинського у системі цінностей демократичного суспільства. Цікавою та наочною була доповідь музичного керівника дошкільного навчального закладу номер дев'ять Трохлінської Наталії на тему «Від краси природи до краси музики».
Відповідно до таких кольорів ви повинні відобразити цю зву на звучання на металофонах. А ви прошу зосередитися і кольором е, дати таку характеристику, яку ви собі уявляєте для кожної дочки. Ще хочу вам наголосити, так як звукоряд він має дві, дві нотки до, одна є низенька, друга висока, як вона звучить. Так що, можливо, для вас червоний колір є асоціацією і низького, і високого звуку. Так що прошу пам'ятати. Було у матері сім дочок. Починаємо працювати. Ось приїхала одного разу мати в гості до сина, а син жив далеко. Повернулася додому аж через місяць. Увійшла вона до хати, дочки почали розповідати, як вони скучили за матір'ю. Я скучила за тобою, немов маківка, за сонячним променем, сказала перша дочка. Я ждала тебе, як суха земля жде краплинку води, промовила друга дочка. Я плакала за тобою, як маленьке пташеня за пташкою, сказала третя.
Мені тяжко було без тебе, як бджолі без квітки, щебетала четверта. Ти снилася мені, як троянді сниться краплинка роси, промовила п'ята. Я виглядала тебе, як вишневий садок виглядає соловейка, сказала шоста. Сьома дочка нічого не сказала. Вона зняла з ніг матусі взуття і принесла їй у мисці води помити ноги. Тепер прошу показати всім, який у вас вийшов кольорове зображення оповідання Сухомлинського. Підніміть воно. А тепер прошу відобразити на металофончиках, як прозвучить в звуках ваша, ваше оповідання. Добре, прошу вас. А тепер дозвольте, я вам зіграю ваші твори. Є фортепіано.
Завершуючи свій виступ, Наталія Богданівна побажала не боятися пояснювати дітям, що кожен твір може звучати. Наталія Кравицька, учитель початкових класів Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два, відкрила учасникам конференції сторінки творчої спадщини Василя Сухомлинського у діалозі з актуальними проблемами сучасної початкової школи.
Василь Сухомлинський писав: щоб відкрити перед учнями іскорку знань, учителеві треба увібрати море світла, ні на хвилину не відходячи від променів вічно сяючого сонця знань людської мудрості.
Можливо, ці слова, а також опрацювання праць великого педагога, вихователя і просто щирої, світлої людини спонукали мене звернутися у своїй педагогічній роботі до використання методики Василя Сухомлинського. Адже, за його твердженням, дитинство – найважливіший період людського життя, не підготовки до майбутнього життя, а справжнього, неповторного життя. І від того, що увійшло до розуму і серця дитини з навколишнього світу, від цього залежить, якою стане наш сьогоднішній малюк. Тому, як вчив Василь Олександрович, прагну до душі і розуму своїх вихованців торкнутися тонко і ніжно, спільно з ними творити і берегти красу.
Про трансформацію ідей Сухомлинського у професійну майстерність сучасного вчителя як чинник розвитку здібностей учнів говорила Галина Йосипівна Паньків, заступник директора Бродівської гімназії імені Івана Труша. Методист районного методкабінету Любов Шелест зупинилася на реалізації виховних ідей Сухомлинського у процесі вивчення математики. Як досягнути успіху у навчанні, щоб потім стати успішним у житті, спираючись на спадщину Сухомлинського, говорив Ігор Боруцький, заступник директора Пониквянської загальноосвітньої школи. Учасники заходу поділились досвідом втілення педагогічних ідей видатного педагога у конкретні технології навчання, виховання та управління. А на завершення оглянули книжкову виставку, підготовлену бібліотекарем другої школи Ольгою Олійник.
Сьогоднішній семінар дуже важливий і корисний для всіх присутніх у цій залі, тому що всі мали можливість ще раз перегорнути сторінки життєвого і творчого шляху такої видатної людини, педагога, письменника, публіциста, як Василя Олександровича Сухомлинського. Звичайно, ті ідеї, які піднімав Сухомлинський у свій час, вони тісно переплітаються з вимогами державного стандарту сучасної школи, тому що такі ідеї, як збереження здоров'я, ідеї краси навколишнього світу, ідеї співпраці школи і батьків, вони завжди є актуальними і несуть позитивний, позитив у кожні педагогічні колективи, до кожної дитини, до серця кожної дитини, а також дуже є важливими у праці кожного педагога.